Так, ну ми вже повідомляли, що Державне бюро розслідувань проводить обшуки у будинку голови громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна, а також у військовій частині у Чугуївському районі Харківщини, де він проходить службу. Про це йдеться на його сторінці у Телеграм. І нам цю інформацію підтвердила виконавча директорка та співзасновниця Ц П К Дар'я Каленюк. У команді е, припускають, що обшуки стосуються кримінального провадження щодо екс-командира Шабуніна Віктора Юшка. Ми звернулися ще й за коментарем до Державного бюро розслідувань, аби долучити представників до ефіру, однак наразі отримали відповідь, цитую, «Поки немає офіційної інформації, ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати. Офіційна заява має з'являтися на наших ресурсах». Кінець цитати. Тож наразі ми долучаємо до ефіру Дар'ю Каленюк, виконавча директорка Київського центру протидії корупції. Будемо дізнаватися те, що відомо їм. Дар'ю, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Дар'я, що вам відомо стосовно цих обшуків, які відбуваються у Віталія Шабуніна? Що ви можете сказати?
Я знаходжуся зараз в Києві біля будинку Віталія Шабуніна. От щойно, щойно закінчився обшук, я згодом викладу відео. Вийшли люди в військовій формі і, напевно, що слідчі з кепкою Д Б Р, винесли білий мішок з якимись вилученими предметами. Ось в будинку перебуває дружина з дітками, зараз будемо спілкуватися. Ось обшуки насправді проходять не тільки в Києві, хоча в Києві Віталій не живе, він давно знаходиться на Сході. Обшуки проходять зараз на Чугуївщині, у військовій частині, в яку Віталія перевели тільки два дні тому, причому дуже різко. Раніше він служив в Харкові. Ми припускаємо, що це відбулося для того, щоб з ним не було адвоката, і для того, щоб не можна було захистити права. Ось всі ці маски-шоу, вони дуже очевидні. Це відповідь влади на критику Віталія Шабуніна і Центру протидії корупції, дій особливо Андрія Єрмака, Олега Татарова, який в ручному режимі контролює те ж саме Д Б Р. Ось. Більше того, план такий, щоб влаштувати ручну розправу, таку показову над найбільшим критиком Єрмака Зеленського, аби іншим було страшно. Тобто здійснюється, вочевидь, психологічний тиск на самого Віталія, на е, дружину з дітьми, до яких прийшли оці всі маски-шоу. Е, ось, е, невідомо поки що, ми припускаємо, що ці обшуки могли бути пов'язані з попередніми справами стосовно екс-командира Віталія. Ось, стосовно, ну, деталі будемо знати пізніше, будемо інформувати.
Угу. Пані Дар'я, а якою є позиція Центру протидії корупції? Що плануєте робити далі?
А, ну, ми плануємо далі продовжувати свою роботу, захищатися. Отримаємо, адвокати отримають доступ до всіх матеріалів справи. Наша позиція дуже чітка. Вся ця справа – це спроба заткнути Центр протидії корупції, залякати нас і, більше того, показово нас покарати, в першу чергу в Італії, аби, аби всі решта мовчали. Тому що, шановні, ми приїхали в режим автократизму. І, на жаль, на жаль, воєнний стан дозволяє Зеленському і його оточенню надзвичайно великі повноваження, які використовуються для прикриття просто неугодних і закриття ротів тим, хто говорить критику, конструктивну критику, говорять правду і пояснюють, що не робить влада, де відбуваються корупційні оборудки. Ми дуже багато критикували Міністерство оборони, Агенцію оборонних закупівель. Ми слідкували і слідкуємо далі за тим, як відбувається витрачання наших, наших коштів на озброєння. Ми були тими, хто виявили, що сімдесят вісім мільярдів гривень з Агенції оборонних закупівель тихенько перекинули в Державну прикордонну службу, щоб купувати амуніцію для війська. Ось, але невідомо, чи та амуніція є, чи нема. Тобто ніхто не хоче в, у владі, аби е, е, активісти, е, журналісти задавали зайві питання. Тому треба закрити пельки. І тому от, е, цих бійців таких озброєні були е, хлопці, слідчі, їх відправляють для того, щоб залякати нас. Ну, це насправді для нас е, не вперше було загострення ще за Порошенка, але от це така, таке загострення за Зеленського, е, розправа над е, критиками, опонентами.
Пані Наталя, пані Дар'я. Пані Дар'я, ми дякуємо вам за те, що, за те, що ви тепер на місці події, за те, що розповідаєте нам, що відбувається, і за ваш погляд також. Дякуємо. Ми в, в, у Суспільній студії і в випусках новин, очевидно, будемо слідкувати за коментарями від Державного бюро розслідувань, яке має послідувати за, за цими подіями. Звичайно, ми будемо їх також опубліковувати і для того, щоб тримати аудиторію в курсі. І тим часом Дар'я Каленюк, виконавча директорка Київського центру протидії корупції, була разом із нами.